Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Цей влог я хотіла розпочати з ось таких красивих е, відео з квітами, з розами, які в нас розцвіли. Зараз наш сад нагадує якусь сцену з серіалу Бріджертон, дуже все гарно, все так пахне надзвичайно. І також я поміняла нарешті цей е, угол, який в нас був ось такий закинутий, і я його ось так поміняла. Зараз я покажу всю роботу в деталі. Як бачите, там було дуже багато різних зарослів. Знайшла я там підставку для квітів желізну, яка взрослася в квіти. Я її ледве витягнула. Було багато колючок і не все з них були рози, я так зрозуміла, це була просто ожина, яка якась дика, яка почала там розростатися. Також я її помітила в інших кінцях нашого саду. І завжди її забирала, тому що вона розростається і все, <laughs> і, і заполоняє все. То спочатку я дістала звідти ковшини, якось той великий такий, який там був для прикраси, але я повністю змінила все там, і, і він туди мені не вписувався. Хотіла спочатку витягнути з корінням, але вже було неможливо, як би я не старалася, воно дуже сильно проросло. Цей терен вже досить таки високий, тому мені буде треба на наступний раз, на наступний рік і протягом літа дивитися, щоб він знову не прорісся, або прийдеться знову все це витягувати, прополювати і не запускати до ось такого стану. В мене начальна ідея була зробити гірку досить таки високу, але ж ці квіти, які тут порозросталися, вони дуже гарні, мені дуже подобаються, але вони займали забагато місця, і тому така гірка, як я хотіла, вона би там не помістилася. Мені, насправді мені було дуже жалко їх виривати, викидувати, бо дуже гарні. Тому я зробила трошки таку інакшу варіацію. До, але все рівно <laughs> мені дуже сподобалося. Е, почалося з того, що я почистила від будяків і також обрізала ось це дерево. Бачите, в нього ось такі зарослі. Це не гарно, мені не подобається, як воно виглядає, і до того ж їх потрібно обрізати, тому що це якби молоді гілочки, молоді листочки, які забирають е, всю воду, всі сік, все саме смачніше з дерева. Тому їх краще обрізувати на всіх деревах. Е, так як я зробила <laughs> на цьому відео. Це ж саме ми зробили зі, зі всіма нашими деревами, з гранатом, з грушею, зі всіма деревами, які в нас є в саду, тому що такі зарослі були під кожним.
Потім я ще подивилася навкруги, чи мені потрібно щось забрати. Ось цю, якби це роза, але вона там росте, вона мені зовсім не ні до чого, тому також її обрізала. А потім вже почала прочищувати ту землю, забирати всі ці зарослі, забирати якісь каміння, які там були, і досипати землі. Моя ідея була десь до половини зробити такий якби горбочок, тому що зараз, як ви бачите на відео, не знаю, чи це так сильно зрозуміти, але воно було як в ямі. І мені це зовсім не подобається. Цей угол для мене був просто якийсь закинутий. Тому нам е, довелося використати десь два мішки тої землі, аби зробити там е, трошки так повишений е, рівень. І я змогла зробити е, мою ідею реальністю. Мені знадобилося два дні, щоб закінчити цю роботу, тому що ми купили землі, а виявилося замало, тому що треба було пересаджувати квіти, до, до, добавити ще в огород, туди-сюди, вони, ця земля просто розлетілася. Тому на наступний день ми знайшли тут близько біля нас оранжерею, вона величезна, там було просто все, різніші е, види дерев, які тільки хочеш. Навіть такі були, що вони десь за вишки два-три метри. Е, різні квіти, різні якісь саджанці. І все це за п'ятнадцять хвилин від нашої хати. Я навіть цього не знала, і коли я шукала, я її щось не знаходила. А зараз пошукала саме, вбиваючи в Google Maps Біберос, воно тут так по-іспанськи називається, то мені знайшло за п'ятнадцять хвилин. Думаю, та невже як я могла це пропустити раніше? І ми поїхали туди, і нам дуже сподобалося. Я тепер знаю, що на наступний рік обов'язково всі саджанці, все-все-все, я поїду туди і закуплю все, що мені потрібно. Там були навіть е, оці малини, не тільки малина така, як ми звикли, така рожева, а була малина біла або жовта. І потім були ще зовсім якісь е, дивні такі кущики, які би я теж посадила, бо вони якісь такі цікаві мені здалися. Е, різні квіти, які там можуть бути в тіньку, які на сонці, як, наприклад, ось ця, яка буде на сонцю. Їй потрібно, якби така, е, їй не потрібно багато води, наскільки я розумію, тому що ця квітка, е, я її завжди бачила в Альмерії, е, ну, якби на заході Іспанії, вона як так плелася, то я думаю, що їй багато води не потрібно. І вона буде так само плестися, як ось ці квітки навколо, е, навколо цієї клумби.
Я думаю, буде гарно. Ну, подивимося, я буду за нею слідкувати. Також мені сподобалася ось ця квітка червона. Мені дуже не вистачало таких сильних кольорів, тому що арка, наприклад, з тими розами, вона рожева, потім пітунії я посадила рожеві, і мені не вистачало трошки інакших кольорів. Тому я взяла ось цю червону, яка мені досить сподобалася, і я посадила в цей глечик. А потім ще пітуню, яку ви бачили, я взяла саме е, фіолетову. Мені здається, так буде набагато гарніше, трошки більше кольорів і не буде все таки однотонне. Ось тут я вже втілюю свою задумку в реальність. Це якби той горбок, про який я говорила. На самому вершку я поставила глечик, а потім трошки нижче цю таку як тацю з моєю квіточкою. Мені, для мене, в мене в голові воно якби переливається, та, з вищої, нижче, а потім ще нижче будуть інакші квіти, а потім ось це зелене, воно ніби стікає кольорами. І що я придумала? З цієї сторони я посадила ось цю в'ющуся квіточку. Мені цікаво просто, якщо воно все, вся ця квіточка, ось ця, що я тільки що посадила, вона розростеться по всій цій території, то там більше нічого садити не потрібно, мені буде подобатися. Там будуть різні кольори, так як я й хотіла, і буде трошки цікавіше, ніж просто мати все зелене. Зараз я досіюю ем, ромашки різнокольорові. Біда в тому, не знаю, якого вони будуть росту, сподіваюся, вони там добре помістяться. Засипаю потім трошечки землею, все це трошечки рукою так при, приплющую і поливаю водичкою. Будемо чекати, поки вони зійдуть, виростуть, і подивимося, який саме буде кінечний результат, тому що на даний момент ми це можемо тільки уявляти. Цю розу я в кінці також зрізала, спочатку думала залишити, а потім дивлюся, вона мені там аж мішає. І я її просто забрала. Квітки там все рівно не буде, по ній видно, і мені не вистачало там місця, щоб все це було гарно видно і краще було, легше було поливати. Тому що там прополювати дуже незручно, маючи на увазі, що там ось ці квітки, і я не хотіла на них наступити. Ну і ось такий фінальний результат. Пишіть в коментарях, як вам, чи ви би щось змінили, щось додали, мені буде дуже цікаво. Щоб земля під черешенькою не пустувала, також я її переполола, перекопала і змішала з новою землею, яку ми купляли для посадки. І також там посадила квіточки. На цей раз це чорнобривці. Спочатку я купила тільки один вазонок, а на наступний день я докупила ще три, щоб в кінці було чотири і було ну, якби гарніша картина, ніж просто один кущик там.
Ці квіти мені дуже нагадують Україну, тому мені би їх хотілося побільше так насадити. Я думаю, коли вони відцвітуть, я позбираю насіння, якщо не забуду, і понасаджу на наступний рік їх набагато більше. Вони дуже гарні, мені подобається. І я ще чула, що якщо їх садити під деревами, то вони там допомагають, аби різні жучки там на дерево не піднімалися і так далі. Тому, сподіваюся, це правда і буде і гарно, і корисно.
Своїм квітонькові в саду, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою.
Поки я саджала, не могла мені не згадатися пісня про чорнобривці. І я собі співала вдоволь, мені дуже подобається співати українські пісні, поки я щось там роблю, можливо, готую, можливо, щось там в саду. Напевно, це звичка, яка у мене ще з маленької, коли ми з бабусею ліпили вареники або пельмені, або робили якісь салати, то завжди співали е, якісь українські народні пісні або божі пісні, і якось так в мене воно і залишилося. Ну, не знаю, моїм сусідам приходиться мене слухати, <laughs> іншого виходу в них немає. Ну, поки що ніхто не жалівся, тому як їм вже є, що ти вже зробиш. Ну, а я вже закінчую з посадкою моєї квіточки. Я вже не зняла, як я інші три досадила, але в кінечному, в кінці ви бачите результат.
Так, показую, як я тут все поприбирала вчора. Ось тут в мене тепер квіточки, ось таке, якби кашпо. <laughs> Дуже гарні. Ось ці дзвіночки, вони так гарно пахнуть. Біленькі. Я навіть думаю, що ось сюди можна буде ще квіточки посадити. Мені сподобалося. Ось так. Так, показую, що в нас тут за новини. Тут я посадила е, окріп. Можливо, він тут краще зійде. О, вже потрошку сходить, бачите, тут во. Чекаю, так, на сонечку. Потім ось тут помідорки. Дивіться, вже скоро будуть цвісти. Це ті, що я перші посадила, добавили трошки більше землі і зразу все так гарно попіднімалося. Моя редиска і цибулька. Ось так от. І поставили це на сонечко, щоб тут було більше. Це вже я приготувала підв'язувати <laughs> кали. Ось така краса. Кінза. Ну тут потрошку вона вже також сходить. Бачите, ось тут, десь ще бачила. Це, але це не знаю. Ось це точно кінза сходить. Мій перчик, будь ласка. Полюбуйтеся, як гарно. <laughs> Йому тут подобається. Так, гвоздика. Повідрізували сухі.
І зараз вона буде потрошечку розцвітати. Далі ось ці квіточки. Така краса, не можу просто. Одні з моїх найулюбленіших. Фонтан знову брудний. От недавно його мила, знову треба буде помити. Рози. Ви тільки подивіться. Ну, яка ж краса, ну, не можу. Йдемо далі. Ось ці квіточки. Так. Ось тут <clears throat> бузина посадили. Подивимося, чи вона прийметься. Так воно буде тут заростати, буде гарніше. Так, ось ці дві я залишила, тому що хочу під цей горщик і під той. Або під цей і під цей. Ще не вирішила. Якщо щось в мене є ще, то зможу собі додати. А це жасмін, також вже розцвітає. Пахне просто неймовірно. Ось ці листя і городичок. А почекайте. Квіточки. Ой, одна зів'яла. А от тут як вони себе почувають, здається, непогано. Добре. Йдемо сюди. Городик. Тут цибульки ростуть. Цей перчик також вже краще себе почуває. Вчора, напевно, від, від того, що сонце було сильне, йому щось не подобалося. Огірочки також добре себе відчувають. Це помідорки і тут ось ще дві, ці я нові саджала. Мої ще поки що не зійшли. Ну, або я ще не бачу, <laughs> щоб вони зійшли. Так, ось це мені дуже подобається. Набагато краще, ніж те, що було. Ми все то позабирали, з дерева цього я також пообрізувала ці гілки, які там виростали. Позабирала все. Отут я насадила такі, як різнокольорові ромашечки. Я просто не знаю, як, як, які зависокі вони виростуть, тому подивимося. І також оцей дуже гарний такий вазонок. А це я посадила в землю. Я думаю, він буде розростатися, як і ці. Подивимося. А тут нам залишилося зробити огорожу. Я вже її помила, почистила, приготувала. Я думаю, сьогодні Едік її поставить. Також вже посходили мої ромашечки. Ось тут во. Ой, боже, я знову з алергією. Страшне діло. Так, ось тут внизу також все пообрізали. Тут також ця квітка росте, сукулента, здається, називається. А це гранат, і ось ось вже буде квітнути. Ось які в нього квітки червоні, гарні. І вчора Едік все, всі-всі квіти, всі дерева е, побризгав спеціальною якби отрутою від, від всяких жучків, від тлі, від цього всього.
Ці помідорки, вони тут є, але вони якісь грустні. І це, що ми їм вже і гумус підкинули. Тут, бачите, також землі. І зразу так гарно е, пішла моя редиска. Ну, я думаю, вони ще приймуться. Чекаю, я ще маю надію. Бачите, тут сонечко на них якраз цю годину йде. І тут во мої кабачки сходять. Отут, отут, здається. Це, мені здається, що не кабачок, <laughs> але поки що залишила, подивлюся. От, йдемо далі. Ось ці загорожі я позабираю і закину під терасу, тому що вони тут лишні поки що, їх не потрібно. Це також все позабирали, тут тільки тюльпанчики залишилися. Цю, цей підкинули землі з окислювачем, щоб він краще ріс, але все рівно ось це вже все новеньке він пустив, йому тут подобається нашому апельсинчикові. Це я, напевно, все ж таки ви, ви, <laughs> видіргну, тому що я не знаю, що це. Так і не, не зрозуміла, що то за квітка. Потім наші ось ці кущі, вони, в принципі, добре себе почувають. Смородина щось їй не дуже сильно подобається, але на наступний рік ми її в землю поставимо, я думаю, буде краще. Малинка в захваті, все їй добре, все їй подобається, але також в землю, напевно, посадимо. Кажу, десь ось тут во, у нас будуть ці кущі. І сюди я ще також хочу квіточку якусь посадити, хай буде такий гарний осличок. Далі, ну, крім прекрасних різ, цих е, квітів, троянд, о, згадала. Крім троянд, подивіться, яка ж краса, я не можу. Вони прям як букетом таким. Просто красота. Я ще досадила полуниці. Ось, подивіться. Оця в мене була. Хтось знову хоче мені її з'їсти. Ну, дивись. Ще до сих пір. Оце вже я нові посадила. Ось тут навколо ще чотири я додала. Ось тут во. І тут я посадила лопатки, в нас кажуть, щоб ось ця по цій е, трубі йшла, а ця по цій. Вони ось тако. Хай собі плетуться. Подивимося, чим тут добре буде. Також додали землі. І покажу ось цю клумбочку. Я в кінці ще додала три. Ми сходили в магазин, і я не змогла втриматися. Ще купила три чорнобривця. І так навколо посадила. Мені так воно більше подобається. Тим паче чорнобривці мені так нагадує Україну.
Черешенька, ми її вже їмо. Подивіться. Вона мені така точно сама, як і та черешня, яка в нас була в Україні. Але та, що в Україні, це були, не знаю, скільки метрів, величезне дерево, як та, що в нас на вході, здається, навіть більше. А тут ось така краса. Так, що ще? Ось тут також додали землі для мого редиска. А тут сонця немає, то воно повільно. Цього ми вже багато з'їли. Часнички мої так собі щось вони не очень. Ну, я тут добрива додала, подивимося, чи, чи їм покраще. Ось тут я саджала також такі різнокольорові ромашки, якраз вже посходили, бачите, вони швиденько. Ось тут взагалі багато, напевно, коли води налила, вони всі з'єдналися. І нічого, чекаю, поки вони в мене зійдуть. І буде гарно. Потім лежачок мені треба ще помити, стільці я помила вчора. І, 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 що ще, що ще хотіла показати? А, та інжир. Подивіться, який у нас вже величезний інжир. Як горіхи прям. Такий здоровий. Скоро будемо його їсти. <laughs> Так, йдемо далі. Що в нас ще є? Тут таке цікаве. Так, що, що, що? Ну, крім. А, та, я ще нові квіти. Це в нас на мусор. Сьогодні ввечері ми його поставимо біля воріт, щоб забрали. А ще оцю квітку посадила, подивіться, яка гарна. Мені здавалося, тут мало кольора, тут дуже не так, якби сонячно. А саме ця ділянка ще більш-менш, але тут швидко сонечка не стає. Також роза і ось це буде. А ці квіти якраз вони такі більше в холодочку люблять бути. І такі ж самі колокольчики, бачите, вони вже скоро-скоро-скоро розцвітуть. Я тут поставила. Ось. Тут гортензія. Потрошечки вона зростає. Ото його крижанчик в нас кажуть. Так, це в нас тут наспал. Це я типу прикрасила. <laughs> Ну, це мушкатлик. Ось це наше деревце, цей ем, голубик, ні, не голубика воно називається. Ладно, може згадаю. Аранданус по-іспанськи. Так, ось тут воя трошки позабирала також. Тут, тут моя мента. Тут було холодно, вона внизу померзла, я всі листя позабирала, а наверху пустила зелененьке. Це також мента, ці наші дерева. А це на наступний рік ми вже посадимо в землю. Так, ось це, бачите, я її помила. І зробимо там загороду, де мої тюльпанчики, і буде гарно. Що все підготувала. І також тут у нас жасмін.
Пахне просто неймовірно, я вам скажу. Супер. Ну, ось і все. <laughs> Невеличка екскурсія навколо хати. Ну, більше всього, напевно, мені подобається ось це. Я так хотіла вже якийсь колір біля хати, щоб був, що ось більше всього мені подобається. Але я би тут ще якісь квіти насадила, не знаю, можливо, ось тут якусь, якийсь вазонок такий довгий поставити і там насадити квітки якісь, не знаю. Я ще дивлюся, але ось цей мені вже подобається, вже набагато краще виглядає.
Також я поприбирала ось тут на, на вулиці, якби це вже не наша ділянка, але кожен має слідкувати за цими вазонками перед своєю хатою. В нас, нам хтось сказав спочатку, що не можна нічого нам робити, якщо ми обріжемо, то е, можуть нам е, якийсь е, штраф зробити і так далі. Але це якщо ми би зрізали все дерево. А ось це якби можна. Тому як я тільки дізналася, що це можна обрізувати, то на наступний день я вже взялася за роботу, бо давним-давно кортіло, воно дуже все заросло, виглядало дуже неохайно. Тому я собі взялася і потрошечки отако обрізувала кожну з цих міні-діляночок, яких в нас перед хатою. Як бачите, вони вже були дуже сильно заросші, там можна було сховатися, і, і тебе буде не видно. Все рівно залишила, тільки в цьому вазонку я залишила декілька ось таких квіток, тому що, думаю, це біля самого входу, там, де двері в нас, якби ворота, то хай би було таке щось кольорове, гарне на рівні очей. А на наступний рік, напевно, вже все вичищу, хай би було більш таке охайніше. Також у нас росте ось це дерево, воно з нашого саду ось туди продівається і там воно собі якби росте. Я не розумію, для чого це дерево, воно там тільки робить забагато тіні і якби зарослі. От ви бачите, там зараз ось це ось торчить з воріт, ні сюди, ні туди, негарно, під'їхати на машині незручно. Тому я психанула <laughs> і все це обрізала разом з деревом. Ну, якби само дерево в нас коріння в нашої, всередині нашого саду, а, а листки аж сюди вони пронизуються. Тому, коли я це все позабирала, то набагато краще почало виглядати. Вони вже були досить такі товсті, і ці гілки, мені здається, що їх тут не, не сильно обрізали до мене. Я думала, тих зарослів не є так багато, але коли почала це все обрізати, то <laughs> їх дуже багато виявилося. Тільки з-під цих маленьких діляночок то назбирався цілий пакет мусорний здоровезний. Тому я не знаю, мені здавалося їх набагато менше. І так, як я обрізала, виглядає все набагато акуратніше. Ну, мені подобається більше, наприклад.
Так воно гарно, бо воно би квітло і все таке, але якось забагато, знаєте, все і зелене, і кольорове, яке тільки хочете, і листя, це, ну не знаю. Мені здається, так набагато охайніше виглядає. Потім я дивилася у сусідів, як в них хто, що, хто як собі робить ці зони, дехто рози там понасаджував, дехто жасміни, дехто ще якісь квіти, і виглядає дуже гарно і дуже класно пахне там біля них. Тому я думаю, раз же у мене ось ці дерева, які я не можу ні обрізати, ні поміняти, ні нічого, ну то хоча б отако повідрізую біля них, щоб не було як просто ліс або якісь зарослі, тому що навіть на машині, коли заїжджаєш, то не так зручно. А коли вже там отак голо, то зовсім інша справа. Ну і це вже крайній кустик, який мені залишилося пообрізувати, це з іншої сторони. Там моя сусідка, ну вона не сильно париться, щоб біля хати все було прибрано, як ви бачите. Але ця, саме ця маленька діляночка ще якби наша відповідальність. Тому я також взялася до цього, щоб вже обрізати і, і це також, і залишити вже більш-менш все гарне та естетичне.
Ось такий результат. То все, що я тут пона обстригала, то ми вже залишили, приготовили. Ось тут я залишила, бо воно якраз буде цвісти, я думаю, буде гарно воно так нижче, ніж ось ці квіти. На другий рік я все заберу, нічого не буду залишати, хай так буде. Набагато краще, ніж як було. От. І зараз вам покажу ще ось тут. Це якби також до нашого двору відноситься. То я також його пообстригала. І набагато краще. Ну, це вже сусіда. От. Так що ось так. Ось такий результат. Ну, а це наша машина Toyota гібрид. Дуже задоволені, класна. Вообще бомба. Я вже декілька разів також її брала. А так, в принципі, більше Едік її водить. Ну, нам подобається, ми задоволені.
А в нас же по традиції паея. Щоразу все смачніше і смачніше. Ми відкрили ось це, щоб сонце так сильно не гріло. В нас же двадцять сім градусів. Краса! Зараз будемо їсти, насолоджуватися.
Ну ось і все. Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео вам сподобалось і до наступного. Всім па-па-па-па!